Є знижки на Аміцитрон двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Бронхолітин Фіто десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Кіноскандал, який може змінити долю братів-вбивць. Netflix зняв резонансний серіал про Лайла та Еріка Менендесів, і саме він може розплутати одну з найвідоміших судових справ двадцятого століття. Історію кривавого вбивства, яке не дає спокою США вже тридцять п'ять років. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Життя братів Еріка та Лайла Менендесів схоже на американську мрію. Вони діти багатих батьків, які мають все: чудову освіту, дорогі речі, будинок поруч з голівудськими зірками у Беверлі-Хіллз, де живуть з батьками Кіті та Хосе. Батьки роблять все, аби забезпечити своїм синам гарні перспективи на майбутнє. І, здавалось, ніщо не може зруйнувати їхнє ідеальне життя, крім них самих. Золота молодь наважується на те, що й уявити важко. В серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року вони жорстоко розстрілюють тих, хто дав їм все – люблячих батьків. Попри фейкове алібі і спроби замести сліди, брати все ж таки зізнаються у скоєному. Поліція бачить в їхніх діях лише один мотив – сини вбили батьків через жадібність і гроші. Адже після вбивства більшу частину своєї мільйонної спадщини вони почали витрачати на дорогі розваги та речі. Після шести років розслідування цієї справи братам Менендесам вдалося уникнути смертельної кари. Замість страти двадцятиоднорічного Лайла Менендеса і вісімнадцятирічного Еріка Менендеса засудили до довічного ув'язнення. Історію цього злочину в деталях екранізував Netflix і показав своє дев'ятисерійне розслідування. Але хто ж з дійових осіб цієї історії чудовиська насправді? Діти, які вбили маму з татом, чи все ж таки насильники-батьки? Брати Менендеси скоїли ідеальний злочин, бо в зразковій родині такого трапитися просто не могло, і ніхто ніколи не запідозрить дітей у вбивстві батьків. Але одного з братів починають переслідувати жахи, і він зізнається у вбивстві своєму психотерапевту. Лікар розповідає про злочин своїй коханці, і згодом вбивця викриває поліція. Вона заарештовує парочку розбещених синів багатіїв, які вбили батьків заради грошей. Це основний мотив детективів, але не гроші були справжньою причиною, яка змусила братів вбивати.
Хосе і Кіті були справжніми тиранами та фізичними і моральними насильниками. Брати розповідають, що змалечку батько, який був продюсером зірок шоу-бізнесу, в особливо збочених формах гвалтував їх, подавляв морально, знецінюючи та принижуючи синів, не вірив у їхні сили, змушував робити все так, як бажає він. Мати ж знала про те, що її чоловік не тільки гвалтує синів, а й зраджує їй з коханкою. Але попри це покірно мовчала, заливаючи насилля в родині алкоголем. І завжди ставала на бік свого чоловіка. Ба більше, не соромилася говорити відкрито, що ненавидить своїх синів і вважає їх жалюгідними. Зі слів братів-підлітків, це було замкнене коло насилля, яке неможливо зупинити. Брати почали боятися, що одного дня батьки перетнуть червону лінію і просто вб'ють їх. Тому піти на такий злочин і вбити батьків, хоч і було крайнощами, але це єдиний спосіб дітей врятувати себе. І нині саме такий мотив вбивства, який скоїли брати Менендеси, вбивство як порятунок від насилля батьків, може змусити суддів переглянути справу, яка наробила галасу у дев'яностих. Правоохоронці отримали безліч дзвінків від глядачів серіалу, які стали захищати братів. Крім них, звільнити з-під варти Менендесів у своєму зверненні закликає телезірка Кім Кардаш'ян. Та це не єдині причини, які змусять переглянути справу братів Менендесів, каже прокурор Лос-Анджелеса Джордж Гаскон. Справа в тім, що батько сімейства Хосе Менендес був продюсером відомого пуерториканського бойсбенду «Менудо», гурт, де свою кар'єру розпочинав і Рікі Мартін. Рік тому один з учасників гурту зізнався, що Хосе Менендес гвалтував і його. Тому розповіді братів Менендесів про те, що їх батько гвалтівник, можуть бути правдивими. Завдяки новим доказам перегляд цієї справи може не тільки призвести до нового судового розгляду, а й змінити вирок для братів Менендесів, які тридцять п'ять років свого життя провели у в'язниці. Чи виправдають братів вбивць, які розстріляли батьків, суд буде вирішувати в кінці листопада дві тисячі двадцять четвертого року.